Діти, я переконана, що повість Чарльза Діккенса, з якою ми ознайомилися на уроках, «Різдвяна пісня в прозі», нікого з вас не залишила байдужим. Я вірю, що ваші серця відкриті для таких почуттів, як доброта, милосердя, співчуття. Адже саме їх не вистачає у наш такий бурхливий, такий мінливий, такий суперечливий час. Сьогодні на уроці ми шукатимемо відповідь на запитання, а що ж робить людину щасливою? На прикладі вчинків, дій головного героя Скруджа. Коли б я вас запитала, чи вмієте ви працювати, відповідати в групі? Звичайно, вмієте, правда? Сьогодні ви це доведете, використовуючи шість капелюшків мислення. Які кольори вам подобаються? Давайте ми оберемо. Представники груп, підійдіть до мене, будь ласка. Ну, подобається? Бери. Подобається? Бери. Бери. Ну, і заодно завдання, так? Так? Так. Завдання. Ну, а цей у нас лишається. Ще тримай. Ну і п'ять груп. Один я залишаю. Ось. Я, діти, вам нагадаю, що певний колір вашого капелюшка відповідає за конкретну інформацію. Ось білий за факти із вивченої повісті, а червоний за емоції, а чорний за негативні сторони життя, а зелений відповідає у нас за креативне мислення. Ну, а жовтий, звичайно, якщо є негатив, то є і позитив, правда? За позитивні сторони життя головного героя. Отримавши капелюшки, певно, до кольору, ви отримали завдання. На все про все у вас, діти, є десять хвилин. Тому часу досить, щоб впоратися з завданням. Час пішов.
Ну що, я прошу надати нам інформацію представнику цієї групи. Так де і коли відбуваються події, описані в повісті Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі»? Хто у нас відповідає?
Крістіна. Події Чарльза Діккенса відбуваються напередодні Різдва. На друге запитання відповідає В'ячеслав.
Головним героєм в прозі «Різдвяна пісня» був Ебенезер Скрудж.
На третє питання відповідає
Скрудж любив
Що ж найбільше він любив у житті?
Скрудж любив найбільше гроші.
Гроші. А де працював він? Нагадайте нам.
у конторі Скрудж і Марлей.
Скрудж і Марлей. Чому він не любив Різдво? З усіх свят він найбільше не любив Різдво.
Тому що він Різдво у дитинстві святкував самотньо, на самоті.
На самоті. Так. Зрозуміло. Так. Чи випадково відбуваються події напередодні Різдва? Ви можете сказати нам?
Я Перше питання.
Ну, давайте послухаємо вашу інформацію.
Яким було життя Скруджа до зустрічі з привидами минулого Різдва?
Життя Скруджа було негативне. Як у книжці кажуть, коли, коли пес даже ішов сліпим, то він бігом відходив до калітки, тому що від його такої, таким злом, такою негативністю, негативність така йшла, що, що всі не хотіли з ним бачитися, да, з ним зустрічати.
З ним зустрічатися переходили на інший бік вулиці.
Да. Вулиці, навіть коли, коли діти йшли, то вони, то вони не питали, яка година, тому що вони його сильно боялися.
Друзі, питання. Знайдіть і зачитайте <clears throat> портрет Скруджа. Настя.
Це був старий грішник. Заздрісний, жадібний, твердий і гострий, як кремінь, але ніяке кресало не могло викрасти за нього благородної іскри, скритний, потайний та самотній, як той слимак.
Кресало. Діти, ви хотіли б зустрітися з такою людиною по дорозі?
Ні.
Як... Ні, не хотіли, так? Що можете сказати ви нам?
Чи здригнулася душа Скруджа під час зустрічі?
Чи здригнулася душа Скруджа?
Він був, його душа здригнулася, як він бачив, і він бачив себе, він бачив себе самотнім в школі, вдома. І він, як навіть як бачив, він сидів за, за книжкою, він, і він навіть плакав, як, як, як до нього, як, ну, як коляда була, як до нього якийсь хлопчик зайшов поколядувати, а він його тільки прогнав, він заплакав. Він, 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 як, ну,
Так коли, акцентуємо на увагу нам всім, коли ж перша сльоза жалю скотилася з його очей?
як він побачив себе самотнім в школі,
Самотнім в школі, потім вдома.
удома. Е, ну, але слід, слідущий раз, як він заплакав, то тоді, ну, він засмутився, як згадав за того хлопчика.
Що ви нам розкажете про Скруджа?
У нас перше запитання було, що насамперед, насамперед збагнув Скрудж, коли прокинувся після третьої подорожі.
Так.
Він після цих ну, трьох подорожей став добрішим, але після цих всіх він е, якби збагнув, що треба бути ще добрішим.
Трьох подорожей. Угу. Що зробило Скруджа іншим?
Його іншим зробили сльози з трьох подорожей. Він ну, плакав і його серце розтануло.
Так. А з останнім духом, коли він у майбутньому побачив
Він побачив себе свою могилу.
могилу, коли він побачив що?
Ну,
Відношення всіх
до нього.
до нього, до його смерті, так? Яке воно було, діти? Яке воно було? Байдуже. Ось остаточно зустріч з майбутнім переконала його в тому, що людина має змінити своє життя. І він його змінив. Так? Так. А змінив як, діти? Ви вже розповідали. Привітав з Різдвом, поцікавився, пішов до церкви, надіслав подарунки. І тепер уже злість, яка була раніше на його обличчі, її там не було, вона не була там присутня. Радісне, усміхнене. Що нам запропонує група зелених капелюшків?
Наше завдання було: складіть вітальний лист дядечку Скруджу, відповідає Марина.
Зеленого капелюшка.
Шановний пане Скруджу, ми вам хочемо побажати усього найкращого, щоб ваше життя було сповнене щастя та приємних спогадів. І також ми вас хочемо привітати з наступаючим Новим роком та Різдвом, щоб на Новий рік ваші мрії всі здійснились. Бажаю вам веселих свят.
Давайте уявимо і умовно приміряємо собі ось цей капелюшок. Так коли герой говорить про себе, що він щасливий, це радісні дні, дні милосердя, доброти, всепрощення. Це єдині дні в усьому календарі, коли люди вільно розкривають одне одному серця. Так говорив автор. А герой казав, що він щасливий від того, що є такі дні, які можуть змінити людину, які можуть дозволити їй відкрити своє серце для доброти, для співчуття іншому. Так, діти, він переконав вас словами, герой? Переконав словами? Він вас переконав в тому, що він змінився? Так, діти, він не просто словами переконав, а він переконав ще й своїми гарними діями, вчинками. Діти, я дуже хочу, щоб ви були завжди щасливі. А значить, вміли співчувати, а значить, вміли проявляти свою доброту, а значить, були милосердними. Не біда, діти, не біда, якщо якісь почуття відсутні в вашому серці, все ще можна змінити. Будьте щасливі, як став щасливим наш головний герой. Я вам дякую за співпрацю. Ви сьогодні всі були молодці.